Нарешті розблокували. Які ж наслідки блокування україно-польського кордону для України і кому воно було вигідне? Польські мітингувальники дозволили відновити повністю рух вантажів через україно-польський кордон. Виняток становлять українські вантажівки з зерном, які прямують до Польщі. Але вантажівки з зерном, які проходять транзитом через Польщу, пропускати будуть. Україно-польський кордон – це важлива артерія для економіки України, для країни, яка воює. Особливо в умовах блокади морських торгівельних шляхів через війну. І ця артерія залишалася перекритою з 9 лютого цього року. Які ж маємо наслідки для України? В лютому місяці надходження до державного бюджету від митних платежів зменшилися на 7 мільярдів гривень. В березні ця цифра складала 6,5 мільярдів гривень. В квітні цифра ще не підрахована, але вона теж досить суттєва для економіки України. Крім втрати коштів до державного бюджету, маємо також втрати довіру в економічних відносинах. Ті договори, які могли бути укладені, міжнародні договори, вони не укладалися через блокування, а чинні договори не виконувалися. Знекровлена українська економіка потребує грошей. Грошей, які витрачатимуться на захист нашої країни, на виживання нашої країни. І за цими грошима Україна вимушено звертається до наших міжнародних партнерів. І міжнародні партнери дають нам ці гроші. І вони теж несуть негативні наслідки від блокування польсько-українського кордону. Проросійські плакати у польських мітингувальників із закликами до Путіна прийти і навести лад, розсипане українське збіжжя на дороги і колії – це все свідома російська провокація. З початку блокування зафіксовано було 5 випадків, коли українське зерно висипалося з вагонів і вантажівок. І кожного разу це відбувалося таємно, невідомо ким, і це ще більше псувало україно-польські відносини. Вільний українсько-польський кордон – це необхідна умова для виживання нашої країни у війні з Росією. І єдина сторона, якій вигідно таке блокування, це країна-агресор – Російська Федерація.